Всі ж знають, що Counter-Strike — це гра не про стабільність, правда? Хоча і з однієї сторони треба бути стабільним, там відігравати на свій level і так далі. Наприклад, якщо там на Faceit граєш. Але в один день ти можеш вигравати все підряд. Тобі буде залітати все, що ти навіть і не думав, що воно залетить. А в наступному дні ти не зможеш навіть бота перестріляти, і цей бот покаже кращу гру, ніж ти. Але я не думав ніколи в житті, що така штука, така нестабільність, можлива прямо в одній грі. От сьогодні я на таку гру і наткнувся на своєму прикладі, я б хотів би вам показати. Чуть-чуть там щось посміятися, чуть-чуть щось там показати. Ну, коротше. І поплакати, і посміятися. Все буде нормально. Полетіли смотреть. Всі ви знаєте, що гра на Faceit починається з ножового раунду. Власне, для нашої команди він пройшов досить таки непогано. Ми його виграли, вибрали собі сторону, але на цьому плюси закінчилися. Зараз я спробую менше ніж за хвилинку показати вам результат першої половини гри.
Busy, no?
Ну, блядь, ну які префайри на таких левелах, ну такі жорсткі. Я щас схаваю от нього. Ну я просто как конь вийшов. Я думаю, тут зайвих слів не потрібно.
Дорогой дневник. Это пизда!
Але зовсім скоро гра набирає неймовірний... Шо, блядь, неймовірний? Добре, гра набирає неймовірних обертів, перевертається просто з ніг на голову. Я не знаю в цей момент, що зі мною відбувалося, але першу половину гри я взагалі нічого не мог зробити. Не міг. Взагалі, просто нуль. Там щось десь якийсь kill, вліво, вправо. Неясно вообще, що я робив по тій карті. Але потім настала максимальна концентрація, яка майже привела команду до перемоги. Але там, ну, трішки не дотягнули, я там все ж таки трішки налажав. Але навіть з поразкою я залишився задоволений цією грою. Просто максимально задоволений, бо, як не крути, в мене з'явилася змога показати все ж таки, що я вартий чогось.
Дав зрозуміти моєму опоненту, що я просто був не в формі в даний момент, і що все ж таки я можу внести impact в цю гру. І це досить таки непогано. Тож, мабуть, мораль того всього: треба зберігати холодну голову. При жодних випадках не токсичити на свою команду і просто йти до перемоги разом. І чим більше ком'юніті буде це розуміти, тим краще буде гра. Ну а зараз просто запрошую подивитись, що я там натворив. Кайфануть. Це трошки такий легенький мувік. Так що дивіться, кайфуйте, балдійте.
One.
Under, under, under. Going.
No, you're trolling. You don't know. Nice. One more.
Ну, на цьому, мабуть, я закінчу. В сумі показав все, що хотів. Затестував все, що хотів. За кінцеву частину відео, будь ласка, не бийте мене ногами. Просто хотів показати на прикладі однієї катки і вже не захотів в кінець вставляти знову там моє тренування, якесь там тудим-сюдим. Тому просто пустив заново цей кліп і все. Ну, а далі саме звичайна ютуберська ця тема, всю ви її знаєте, казати її не буду знову. Але прошу вас про це. Всіх обняв, всіх підняв, всіх поставив на місце. Пока.